Добрий день! Вас вітає Гримайлівський ліцей імені Івана Пулюя. Сьогодні ми переглядали фільм про помідори, адже цей фільм дуже пов'язаний із реальністю. На даний момент багато дітей повиїжджало за кордон і не має змоги допомагати своїм бабусям та дідусям.
Від Гримайлівського ліцею передаються ці помідори Кароліні Ускакович.
Дякую. Кароліна, я сподіваюся, що не лише ти посмакуєш гримайлівськими помідорами, а тобі вдасться їх спожити разом з бабусею. Я щиро вдячний нашим довголітнім партнерам Гримайлівському ліцею, де ми не в перший рік показуємо фільми мандрівного фестивалю документального кіно Docudays UA, керівництву закладу, молодіжній раді при Гримайлівській селищній раді, теж нашому довголітньому партнеру. Я сподіваюся, що цей символічний подарунок буде і в майбутньому символом. Ну і, звичайно, запрошуємо в Гримайлів і на Тернопільщину. Дякую.